Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем, проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні будемо розширювати наші горизонти разом із е, відомою е, в Україні точно людиною Андрієм Сергієнком, професором офтальмології, доктором медичних наук, засновником офтальмологічної клініки професора Сергієнка. Вітаю вас, Андрію Миколайовичу.
Дякую дуже.
Дякую, що знайшли час, що до нас прийшли. І, е, знаєте, я от перед ефіром ми з вами спілкувалися, так, таку унікальну історію чув, що ви, в принципі, людина, яка останнім рейсом вилетіла з України, не знаючи, що буде війна. Ви можете розказати про цей досвід, тому що останні півтора року так ви не були у нас на території України, хоча клініка ваша е, працювала. Розкажіть, будь ласка, про це двадцять третього лютого, так було?
По-перше, мені дуже приємно бути в місті під Богом. А, так, я півтора року не був в Україні, ми жили з родиною в Відні, і я працював. Я на місці не сидів, я працював в Азії, в Африці, з науковими проектами я працював в Канаді, в Америці, в Чехії і Німеччині. Тобто було дуже там, насичення життя було. А як все починалось, двадцять третього лютого я вилетів майже останнім рейсом в Ташкент, і ми не вірили, що буде війна. Дійсно, ми, ну, в голову не вкладалось. Коли ми прилетіли, ну, власник клініки мені сказав: Андрій Миколайович, у вас війна. Він зразу запропонував і квартиру, і роботу, щоб я там залишався. І я відчув, як от, в Узбекистані, особливо в перші дні, інформація була тільки російська.
Угу.
І я так, Київ за три дня, воно було відчувається, мені скажуть, що там вже Зеленський вже виїхав, вже всі здались, так що нема куди повертатись. Але потім все повернулося, слава Богу, так, як ми витримали перші удари, і моя родина, слава Богу, чудом виїхала із-під Києва. До них там вісім кілометрів не, не дійшли росіяни. Нам товариш дав квартиру у Відні, і ми залишились у Відні на півтора року. А зараз в, в листопаді ми відкрили нову клініку в Києві, офтальмологічну клініку «Добробут», і всі повернулися.
Клініка в Вінниці весь цей час е, працювала, проводились операції, проводились обстеження, дослідження.
Я дуже вдячний своєму персоналу, я дуже вдячний лікарям, вони не здались, вони знайшли сміливість, вони почали оперувати самі. Я вдячний нашим пацієнтам, які підтримали нашу клініку, і ми вижили.
Дай Бог, дай Бог, все буде добре в майбутньому.
Так, війна – це виклик, завжди виклик, і е, я розумію, що Те, що я хотів зробити до війни, щоб клініка працювала без мене, війна нам допомогла.
Угу. Андрій Миколайович, знаєте, зараз від наших українців, які змушені були переїхати в інші країни світу, так, дуже часто, дуже багато надходить повідомлень про те, що медицина в тих країнах, рівень медицини, рівень доступу до медицини не такий райдужний, як ми думали раніше. Так, що в нас, наприклад, і ті самі аналізи, і до лікаря навіть записатись значно швидше, і дешевше, і простіше. Ви попрацювали в інших країнах, так, в напрямку офтальмології. Ви побачили рівень. Я просто хочу, щоб ви зробили такий невеличкий аналіз, порівняти наш рівень медицини в плані офтальмології і рівень за кордоном. І в Африці, і в Європі, і за, за океаном.
І, і так, нам є чим пишатись. Наша, наші медичні послуги, наша медицина дійсно класна. Вона доступна, ми до неї звикли і е, нічого шукати за кордоном, тому що в багатьох речах ми абсолютно на рівні, якщо порівнювати ціна і якість, ми вищі. Е, я хочу, е, для того, щоб порівняти, можна зрівняти там ціну на катаракту.
Угу.
Звичайна стандартна операція катаракти. В Узбекистані вона коштує двісті п'ятдесят-триста доларів. Але використовується все саме-саме дешеве. Вони не кажуть, які лінзи можна поставити кращі, щоб людина не носила окуляри. І, але все за пацієнт, за все пацієнт платить сам.
Угу.
В Африці так, така ж сама операція з такими, з такими, з там, з такими самими індійськими матеріалами коштує не двісті п'ятдесят-триста, а сімсот-вісімсот доларів.
Це в Лівії.
В Лівії, так.
Угу, угу.
А стільки ж коштує вона і у нас, але ми використовуємо американські технології, сучасні американські кришталики, ми отримуємо якість, я просто бачу очі там і тут, набагато краще.
Так.
Якщо порівнювати з Європою або Америкою, то там операція, така ж сама операція коштує в рази дорожче. І доступ до офтальмологів набагато складніше. В Відні для того, щоб попасти на термін до офтальмолога, треба чекати, ну, від двох тижнів до двох місяців. І, да, да, ну і це, те, якщо там дзвінок, і <laughs> домовились, і там звичайна консультація, якщо у тебе там Око болить, нікого це не цікавить.
Два тижні – це дуже райдужна картина.
Абсолютно. От у мене, але треба знати умови системи. От я хочу розказати таку живу історію. Наша киянка приїхала до Відня, і у доньки була астма. Вони записались на прийом до офтальмолога, і у дівчинки починається приступ астми. Вона задихається. Термін на дві години. Вони прийшли в пів першої. Дівчинка сидить синя, лікарі і, і персонал ходять, дивляться на неї і нічого не роблять. Е, Іра каже, що візьміть, вона ж е, там, вона каже, ви знаєте, у вас термін на дві години. Треба дочекати до двох годин. Е, ну, Іра була в, в розпачі, але потім медсестра підійшла і сказала, що е, давайте, хай вона ляже на підлогу. Якщо вона ляже на підлогу, це екстрений випадок.
Угу.
І ми починаємо працювати швидше, без терміну.
Угу, угу.
От так само і в Австрії. Тобто ти можеш до травматолога е, бути на терміні е, там, два місяці, але якщо ти впадеш біля метро, то швидка буде за дві хвилинки і тебе забере.
Так, чітке розділення.
<laughs> Да, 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 це екстрений випадок, вони ж працюють дуже швидко.
Це екстрений випадок і...
Якщо це термін, якщо тебе щось не влаштовує, ти йдеш в private practice, але це не покривається страховкою. Я вдячний Австрії за те, що вони всім українцям дали безкоштовну медичну страховку. Тобто ми не мали проблем з тим, щоб е, попас, е, там, заплатити за медичне забезпечення. Але от ці терміни відстрочення, особливо для спеціалізованої медичної допомоги, це просто хвороба, хвороба Західної України.
Е, Андрій Миколайович, я, ну, певно, останнє вже задам питання з-поза кордону. Я дуже перепрошую, що ми не, не так говоримо багато про офтальмологію, але ви вже, це не був Київ за три дня, так? Україна втрималась, Україна довела, що вона може дати по зубах, і вона це робить зараз. Україна відвоює свої території. Як люди, оточення, так і де ви були в інших країнах, як вони реагували на те, на, взагалі на російсько-українську війну? Що вони говорили?
Це залежить від країни. В арабських країнах вони бачать тільки російську картинку. От е, я, я дивлюсь там е, скрізь в готелях телевізори, і я бачу, що там воно показують російські ракети, російські танки, російських військових, українських прапорів взагалі немає. Для арабів е, або чорт тільки проти Америки.
Угу.
Е, якщо казати про пострадянські країни, то нас дуже підтримують казахи. От казахи, вони кажуть: "Хохлы, держитесь, якщо ви не рухнете, то ми теж здадимося". І це от ця підтримка, вона, ну, вони поряд, і вони відчувають, вони розуміють це.
Не розумію, що це було.
В Узбекистані Вони ж такі от м'які, вони кажуть, треба домовлятись, треба домовлятись, але вони дуже добре пам'ятають, що в двадцять, в двадцятих роках Фрунзе бомбив Бухару з літаків, розстрілював з кулеметів мирне населення. Вони це дуже добре пам'ятають і вони зараз настроєні. Тобто я відчуваю, що прості люди настроєні проти Росії.
Угу. Андрій Миколайовичу, ем, які зараз проблеми...
А, кстати, ще, що хочу сказати, що найбільшу підтримку я побачив для українців в Канаді.
Так, так, прошу, прошу.
Канадійці взагалі молодці. Я був в Вінніпезі, там в кожній маленькій крамничці поряд стоїть канадійський і український флаг. Ти їдеш по маленьким, а, а Вінніпег, він дуже схожий на Вінниччину. От я, я їду по Вінніпегу, біля, як біля Калинівки, навіть дороги такі. А, і е, там двадцять, біля двадцяти відсотків українців живе етнічних. І в кожному селі, е, містечку прапори висять е, або українські прапори, або поряд українські, канадійські прапори. Тобто от канадійці нас підтримують дуже щільно.
Ем, Андрій Сергієнко, професор офтальмології, доктор медичних наук, засновник офтальмологічної клініки професора Сергієнка у нас в ефірі. Говоримо про офтальмологію, так, про послуги, які надає мед-, офтальмологічна клініка професора Сергієнка. І скажіть, будь ласка, які от проблеми в офтальмології стали найбільш актуальними після початку вже повномасштабного вторгнення? З чим ем, зустрічаються ваші фахівці?
Ми бачимо, що наші хронічні пацієнти, особливо пацієнти з діабетом, з віковими змінами, скажімо так, вони потікли, тому що довготривалий стрес, він впливає на судини і починаються такі зміни, яких ми раніше не, даже не бачили.
Угу.
Такі геморагічні, ексудативні відшарування є, і ну, люди е, більше стало, е, більше стало даже таких дрібних захворювань, як кон'юнктивіти, там блефарити, ячмені, від того, і це прояв того, що е, страждає імунна система. Тому я порадив би психологічно і інформаційно відокремитись від війни, не сидіти в каналах, тому що все це, от ми, для того, щоб перемогти, нам треба е, зробити все, що від нас залежить, е, для того, щоб була перемога, але не накручувати себе війною.
Раніше не було стільки стресу, так, який би так впливав би на зір.
Так, так.
Угу.
Не тільки на зір, на очі.
На очі.
Стрес впливає на, по-перше, імунну систему, впливає на судини, і від цього вже йдуть хвороби.
Чи проводите ви операції для поранених військових?
Так, я від цього, від цієї можливості я дуже радію, тому що мені приємно було скажімо, бути лікарем без кордонів, коли ти працюєш в інших країнах, ти бачиш цікаві випадки, але все одно ти лікуєш не своїх людей. А тут я повернувся, я радію, тому що я лікую своїх, і я радію, тому що я можу допомогти нашим хлопцям. Ми операції для військових проводимо безкоштовно, і, і коли вони починають бачити, у мене просто сльози на очах, чесно.
Це скло-, це випадки після поранень, чи це такі, як катаракта, глаукома?
Це випадки після поранень. І, і я скажу, у мене був досвід війни лівійської одинадцятого-дванадцятого року, я тоді багато е, оперував в Тріполі, але е, наші хворі, на, наші поранення відрізняються від того, що було там, тому що там були в основному кульові поранення або осколочні, а у нас мінно-вибухові,
Трохи інше.
артилерійська війна.
Угу. Ем, як ви знаходите військових пацієнтів? Як офтальмологічна клініка професора Сергієнка допомагає?
Ми співпрацюємо з військовим госпіталем.
Угу. Вони вам...
Ми вже давно співпрацюємо, ми співпрацюємо з чотирнадцятого року. Раніше таких пацієнтів просто було не так багато, але зараз так.
Ви обираєте складні випадки, чи вам пропонують прооперувати?
Нам пропонують прооперувати. Тут простих випадків не буває, вони всі складні, майже всі складні. І, і е, мені дуже хочеться, щоб про таких хворих не забували, щоб ми їх підтримували роками, щоб була гарна реабілітація, тому що, на жаль, багато безпорадних хворих, яким ми не зможемо допомогти. І є хворі, яких взагалі немає зору, які питають про штучне око або штучний зір. Але тут головне, щоб була психологічна реабілітація. Да.
Андрію Миколайовичу, наскільки змінився, чи змінився взагалі от спектр послуг за останні два роки, так, в зв'язку із війною? Спектр послуг, які надає офтальмологічна клініка професора Сергієнка?
Ну, ми працювали майже в штатному режимі. Ми робили ті ж самі операції, що робили і до війни, ну, до, до повномасштабного вторгнення. Мене заміняли тут, у Вінниці, мої учні. Я теж їм вдячний, тому що вони на нас підтримали, їздили в Вінницю і оперували складних хворих.
Угу.
Е, чи можна під час війни, відкритої такої повномасштабної війни, чи можна м, розвиватись лікарям? Чи можна купувати нове обладнання в клініку?
Тут я хочу сказати, що от моє завдання – це розвиток українських медичних технологій. Оскільки війна – це війна, це виклик, ми зараз можемо, маємо можливість дуже швидко просуватись і показати, що ми є, що у нас є за кордонним колегами, що у нас є мозок, що у нас є вміння і що у нас є технології. Якщо ми будемо, нам треба бути технологічно абсолютно незалежним від західного світу. Тому що те, що нам допомагають, хорошо, але, в принципі, якщо ми не будемо цікаві технологіями, е, ну, пізніше про нас просто забудуть. Е, тому от, за ці півтора року є дві медичні технології, які ми хочемо вивести, українські медичні технології, які ми хочемо вивести на, на міжнародний рівень.
Вони запатентовані, так?
Так.
Угу. А, ну, ви не можете зараз про них говорити.
Ні, ні, зараз я не можу так.
Угу. Я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі Андрій Сергієнко, професор офтальмології, доктор медичних наук, засновник офтальмологічної клініки професора Сергієнка. І нагадую, що ця клініка працює також у нас у Вінниці, в торговому центрі «Ізумруд». І розкажіть, будь ласка, про ваших фахівців, які наразі працюють в клініці у Вінниці.
В Вінниці працює команда вінницьких, від вінницьких офтальмологів, які в цьому році в нашій клініці вже десять років, і е, там більшість я прийняв навіть після інтернатури, вони приходили до нас з майже без досвіду і е, навчалися вже у, у нас в клініці.
Угу.
І зараз я дуже радий, тому що вони, рівень послуг у нас на рівні, на дуже гарному рівні.
Колись Генрі Форд робив таку річ, ну, можливо, це байка, але він відвозив керівників відділів разом із сім'ями на курорт на якийсь період, а потім приїжджав і дивився, який відділ найкраще спрацював, там і керівник лишався. А де найгірше, то ви, ви вже по такому принципу можете сказати, що ваші учні, так, ваша команда може успішно справлятися і без вас.
Так, так, так. Так, так.
Ви особисто в чому зараз розвиваєтесь? Лікар не може стояти на місці, це я точно знаю. І я знаю, що ви теж розвиваєтесь, чи ви вивчаєте якісь, можливо, нові напрями офтальмології.
Зараз мене цікавить офтальмогенетика, тому що це е, напрямок, який був зовсім мовчазним десятки років. Ми Хворі були просто безпорадні. Ми приходимо, кажемо, що у вас генетична хвороба, тут нічого не допоможеш. Буквально за останні сім-вісім років тут величезні кроки вперед в світі з'явились, але треба розуміти, як підбирати, як лікувати, кого кому можна допомогти, кому ні. То і, і от на цей рік, на наступний рік, я думаю, що це буде завдання для нас номер один. Плюс е, війна підказує, що е, напрямок регенераторної медицини, тому що, на, на жаль, під час, під час вибухів страждає головний мозок, страждають очі, і треба вміти відновлювати тканини не тільки з операціями, а й без операції. От для того, щоб відновлювати тканини без операції, також ми будемо розвивати ці технології.
Я дуже вам дякую. <clears throat> Я дякую за вашу роботу, за те, що ви допомагаєте військовим, тому що це, ну, дуже важлива місія, яку, в принципі, має робити кожен лікар. І дякую за вашу команду, що вони працювали у Вінниці весь час, надавали послуги. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі в проєкті «Інсайт» був Андрій Сергієнко, професор офтальмології, доктор медичних наук, засновник офтальмологічної клініки професора Сергієнка. Дякую вам, дякую за інтерв'ю.
Дякую дуже.
А ми продовжуємо наш ефір і за кілька хвилин знову зустрінемось в нашій студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.